Квартира – це стіни, шум за стіною. А мати земельну ділянку в Карпатах і чути тишину ось такими краєвидами на гори, тумани, спів пташок, мінімум сусідів. Маємо до продажу чудесну земельну ділянку площею тридцять соток, призначення О С Г. Світло в межах стандартного підключення, дорогу триста-триста п'ятдесят метрів треба доробити. Вода скважина. Також немаловажний факт, можна провести газ, не за всі гроші світу, дуже близько. І з такою тишиною в лісі. Берези, у нас схід сонця можна зустрічати. До центру Славська два з половиною кілометри. До нового курорту, який розпочався будувати, сім кілометрів. Так що, друзі, хто хоче спокою в Карпатах, ця ділянка саме є ідеальною для того, щоб і спокій, а також ще можна і заробляти. Всім гарного дня!